Авіація РФ піднялася у повітря, ймовірно, щоб атакувати Україну, та різко сталося щось дивне з їхніми бойовими бортами, над якими втратили контроль. Пілоти, які роками бомбили нас, відчули те, з чим ніколи не стикалися, а їхні літаки наче почали виходити з ладу. Пригода закінчилася для окупантів дуже сумно. Подробиці далі у випуску. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково підписуйтеся, також ставте вподобайки та дописуйте коментарі з приводу тих новин, які ми для вас транслюємо. Російський винищувач-бомбардувальник зазнав серйозних ушкоджень під час невдалої посадки. Зазначається, що у літака також відірвало лівий двигун, сталися масштабні вибухи. Та це не єдиний інцидент із російською авіацією. Сталися деякі ще більш вражаючі, але про все по порядку. Ще одна ситуація, яка викликала паніку Кремля, розбитий Су-25. Стверджують, що цей військовий літак мінуснувся у Приморському краї. Попередньою причиною катастрофи російського Су-25 сталася технічна несправність. Відмовили обидва двигуни. У російському Міноборони заявили, що літак виконував плановий навчально-тренувальний політ у Примор'ї. А деякі пабліки дописували, що на борту МіГ перебували боєкомплект. Крім цього, повідомлялося, що на фронті росіяни через помилку збили власний літак Су-25. Доля пілота поки невідома. Однак у мережі вже з'явилося фото пошарпаного крила російської пташки. Варто додати, що росіяни в чатах пишуть, що начебто збили літак ЗСУ. Однак червона зірка на фото каже, що десь вони прорахувалися. Але до цього слід додати і бомбардувальник Ту-22М3, який розбився над Росією. Прямо в польоті борт почало розривати, піднялися дивні пожежі. Аби врятувати екіпаж, спробував катапультуватися, та успіх був не на їх стороні. І всім не вдалося врятуватися. Перш за все, загиблі були серед офіцерського складу. Ну і зауважимо, що це не єдина втрата російської авіації. Так, ЗСУ заявили про ліквідацію 4 гелікоптерів у тилу агресора. Потужний удар «Хаймерс» припав на Ка-52 та Мі-8. У силах спеціальних операцій розповіли, що всі 4 вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, а саме в Білгородській області. Там агресор створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або несподіваних атак на сили безпеки і оборони України. Російські гелікоптери атакували боєприпасами «Хаймерс М30А2» із 180 тисячами вольфрамових уламків у кожному. Ворог знову думав, що в глибокому тилу є недосяжним. Ми вчергово довели, що для сил спеціальних операцій немає недосяжного. Працюємо далі, наголосили в силах спеціальних операцій. Також у мережі є відео підбитого російського Су-27, який намагався досягнути до аеродрому. Втім, як стверджують хлопці з сил спеціальних операцій, йому це не вдалося. Ну а тим часом російський пілот скинув бомбу на сільське кладовище у Білгородській області. У мережі опублікований відеозапис, на якому зафільмоване влучання авіабомби у сільський цвинтар на Білгородщині.
Автор публікації запевняє, що бомбу загубив російський пілот. Невідомий російський пілот скинув бомбу на цвинтар у Білгородській області. Йдеться у коментарі до відео. Ну а далі ще поговоримо трішки про відмінусування російської авіації, адже українські бійці знищили російський Су-25. Від літака, яким так пишались окупанти, лишилися обвуглені шматки металу. Як зазначається, розвідники зафільмували наслідки вдалої роботи воїнів зенітно-ракетного підрозділу 28-ї ОМБР та 57-го ОБТРО, в результаті якої був знищений російський Су-25. Фірмова зетка, якою так пишаються окупанти, на відірваному крилі та розкидані в десятках метрів шматки заліза. Ця краса наскільки зігріває душу, що від неї неможливо відірватись. Нагадаємо, що раніше українські воїни 28-ї ОМБР імені лицарів зимового походу знищили ворожий літак Су-25. Літак було збито на торецькому напрямку. Крім цього, як стало відомо, на Покровському напрямку українські військові збили російський бойовий літак Су-25, який в парі з іншим Су-25 намагався обстрілювати позиції сил оборони. Варто підкреслити, що воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерала хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий штурмовий Су-25. Завдяки влучності та професіоналізму наших зенітників російська авіація зменшилася ще на один бойовий літак. На штурмовик Су-25 «Покровський трикутник» для російської авіації, наголосили в Хортиці. Тим же часом Росія, ймовірно, готує новий масований удар по Україні. За даними моніторингових каналів, на російських аеродромах Оленя, Енгельс та Дягілєво зараз перебуває 19 бомбардувальників Ту-95 МС-160. Також повідомляється, що 9 літаків уже можуть бути озброєні ракетами. Така активність на аеродромах зазвичай передує масштабним ракетним атакам. Якщо бойовий виліт здійснюватиметься з аеродрому Оленя, а запуск ракет відбуватиметься в районі Енгельса, то снаряди досягнуть повітряного простору країни приблизно за 40 хвилин після пуску. У випадку запуску ракет з району Каспійського моря час підльоту до території України збільшиться до 1 години 10 хвилин. Під час попередніх масованих ударів Росія регулярно використовувала літаками Ту-95МС, які відстрілювалися крилатими ракетами Х-101-55. Злітали ці борти саме з аеродромів Оленя, Енгельс та рідше з Дягілєво. Зауважимо, що ці стратегічні бомбардувальники здатні запускати крилаті ракети без заходу в зону дій української протиповітряної оборони. Українцям рекомендують уважно стежити за повідомленням про повітряну тривогу та швидко реагувати на них, особливо в умовах підвищеної загрози ракетних атак. Нагадаємо, що Росія змінила тактику використання шахедів. Раніше пуски дронів відбувалися переважно у вечірній та нічний час. Тепер удари можуть бути і вдень. Ну а про те, що рашисти можуть готуватися до масштабної атаки, говорить і екс-працівник СБУ Іван Ступак, який також розповів, чому ворог днями затих. За його словами, перерва в дронових атаках навряд чи свідчить про виконання РФ домовленості щодо припинення вогню в небі.
Адже Кремль не уклав жодних угод з підписанням чи печатками. Ступак додає, що найімовірніше ворог просто накопичує дрони для відновлення масованих атак, щоб українська система ППО отримала серйозне навантаження. Зараз ворог запускає приблизно до 130 одиниць за ніч. Тож якщо Ерефія перейде до масованих обстрілів, для України це стане проблемою. Припускаю, що Росія накопичує БПЛА для масованішого удару по Україні. Наприклад, коли вночі летить одночасно 500 дронів, сказав Ступак. Ну і варто зазначити, що в моменту останньої атаки стратегічної авіації РФ на Україну минуло більше 20 днів. Однак, як повідомив телеграм-канал Трекінг, в Росії було зафіксовано посадку транспортного Іл-76 на авіабазу Енгельс-2, і це вже 12-й рейс. Нагадаємо, що згідно з повідомленнями у ЗМІ та даними моніторингових груп, для перевезення крилатих ракет Х-101, а також Х-555 на авіабазу Енгельс армія РФ найчастіше використовує військово-транспортні літаки Іл-76. Ці літаки доставляють ракети на авіабазу, де ними потім оснащують стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160 для здійснення ударів. Ну а далі поговоримо, зокрема, про те, що на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну росіяни вважали, що їхні винищувачі пануватимуть у повітрі, але все виявилося інакше. Найважче окупанти переживають втрату надзвукових винищувачів-бомбардувальників Су-34. Про це розповів військовий оглядач Стів Балестрієрі у своїй колонці для 1945. Він нагадав, що лише за перший місяць повномасштабної війни в Україні росіяни втратили 286 літаків усіх типів. Серед них чимало й винищувачів, які вони вважали одним із найкращих. Військовий оглядач зазначив, що Су-34 є двомоторним двомісним багатоцільовим винищувачем-бомбардувальником, який спочатку був розроблений для радянських ВПС у 1980-х роках. Проте літак надійшов на озброєння тільки 2014 року через фінансові проблеми. Су-34 оснащений парою турбовентиляторних двигунів, що забезпечують літаку максимальну швидкість при повному завантаженні. Підкреслив оглядач, він додав, що бойовий радіус дії літака становить приблизно 1094 кілометри. Винищувач-бомбардувальник несе 30-міліметрову автогармату із 180 снарядами і має дюжину точок для завантаження різноманітних бомб і ракет. За словами Балестрієрі, росіяни не очікували, що українські війська продемонструють такий багатошаровий захист, який здатний відбивати загрози на різних висотах і відстанях. Тоді вони з'ясували, що Су-34 вразливий під час польотів на малих і середніх висотах. Оглядач поділився, що на сьогодні окупанти втратили в боях щонайменше 35 одиниць Су-34.
Він не виключає, що росіяни могли втратити ще більшу кількість своїх літаків унаслідок атак українських безпілотників. Балестрієрі нагадав, що в листопаді 2024 року росіяни здійняли галас щодо постачання партії нових Су-34. Насправді ж йшлося про два літаки, ба більше, у березні 2024 року РФ втратила 8 літаків Су-34 за 12 днів. Три з них було знищено в один день, зазначив Балестрієрі. Ну а тим часом у мережі з'явилося відео, як один із модифікованих українських винищувачів МіГ-29 нібито скинув бомбу GBU-62 у неактивний бункер з російськими офіцерами на Херсонщині. Там росіяни, схоже, організували собі польовий штаб, вважаючи це місце безпечним. Форбс зазначає, що метою атаки було знищення командування підрозділів, які були відповідальні за атаки на Херсонські острови. Видання стверджує, що кожен бойовий літак ЗСУ оснащений керованими та супутником та інерційно плануючими бомбами. Йдеться про американські GBU-39 та GBU-62, французький «Хаймарс» і, ймовірно, нові бомби українського розробника. На кадрах видно, як боєприпас пробив двері бункера і влетів усередину. Рейд знищив високий офіцерський корпус разом із технікою. Такі удари позбавляють сили противника чіткого контролю, а також значно деморалізують військову частину. Немає лідерства, немає висадки на наші острови, цитує Форбс одного українського блогера. Там також зауважують, що ця повітряна атака була лише останньою в довгій серії нападів, оскільки крихітки української ВПС продовжують нові боєприпаси, літаки та продовжують своє перетворення на невеликий, але потужний точковий ударний підрозділ. Наразі це були усі актуальні новини. Обов'язково ставте вподобайку, а також дописуйте свої коментарі. До зустрічі у нових випусках. Бережіть себе. Слава Україні!